Куди були російські ворожі дрони, на жаль, але у нас теж була відповідь для ворога. Українські дрони сьогодні вдарили по замаскованому виробництву безпілотників у Калузькій області Росії. Вони знищили цехи заводу «Калузький газобетон», повідомили наші джерела в головному управлінні розвідки. Там також додали, що очевидці інформують про вибухи і пожежу, а російські пабліки уточнюють, що також пошкоджена лінія електропередач та вежа зв'язку. Ну а в аеропорту Калуги оголошено план «Ковьор». І до також новин столичних. Ми знаємо, що в ці хвилини триває перерва у засіданні депутатів Київради. Щойно перерва завершиться, ми повернемося до трансляції, але за той невеликий проміжок часу, допоки тривало засідання, вже встигли з'явитися певні новини і рішення, які ухвалили в КМДА, зокрема щодо масштабних кадрових змін. Отже, з посад звільнили заступника голови КМДА Петра Оленича, заступника керівника Київблагоустрою Олексія Мушту, а заступника директора спецжитлофонду Юрія Леонова процедурно усунуть із посади від завтра. Також голова земельної комісії Михайло Терентьєв написав заяву про звільнення із посади директора комунального підприємства «Інженерний центр». За словами мера міста Віталія Кличка, фракція партії «Удар» відкликає його із депутатів Київради. Звільняють директора комунального підприємства «Київський інститут земельних відносин» Ігоря Долинського, а ще директора спецжитлофонду Володимира Шарія, директора комунального підприємства «Фінансова компанія «Житлоінвест» Віктора Погребного, ну і заступника директора департаменту містобудування та архітектури Валентину Святину. Стосується зміни і Київзеленбуду. Там будуть звільнені генеральний директор підприємства Юрій Бахмат, перший заступник генерального директора Київзеленбуду Олексій Лукаш та заступник начальника управління капітальних вкладень комунального об'єднання Олександр Гора. Кличко заявив, що перевірки у різних департаментах іще тривають, тож це не останні звільнення заради очищення.